Лісова пожежа фактично повністю знищила місто Ярлуп, що на південному заході Австралії, у ста двадцяти п'яти кілометрах від Перта. Це невелике містечко нараховує півтисячі мешканців. У ньому згоріли майже всі будівлі, адже вони збудовані переважно з дерева. Більшість мешканців встигли евакуюватися, однак три людини зникли безвісти.
The fire continues to be out, uncontained and out of control.
Вогонь продовжує розповсюджуватися, і ми наразі не можемо взяти його під контроль.
Uh, last night, as you're aware, there was uh, a significant impact on Yarloop.
Минулої ночі, як ви знаєте, значної шкоди зазнав Ярлуп.
It appears that we've lost around ninety-five houses, a number of structures within the town site.
Схоже на те, що було знищено дев'яносто п'ять відсотків будинків та споруд на території населеного пункту. Пожежі, за попередньою інформацією, виникли в різних місцях внаслідок ударів блискавок. Вже вигоріло п'ятдесят тисяч гектарів прилеглих лісів і сільськогосподарських угідь. Спаливши Ярлуп, полум'я загрожує іншим населеним пунктам неподалік.
I've heard this morning that just about everything's gone in Yarloop, like even our home and my neighbours and
Я чула, що в Ярлупі все згоріло. Мій дім згорів, дім сусідів.
most of our communities.
Все пішло за вітром.
It's all gone.
Від листопада у пожежах на заході Австралії загинули чотири людини. Лісовий вогонь – сезонне явище на континенті. Однак пожежі з кожним роком посилюються, адже вже п'яте літо поспіль температура піднімається до рекордних позначок.